Історія України, її культура, суспільство, міста, села та природа сповнені див та приголомшивих фактів, які часом не знають і самі українці. Дізнайтеся більше цікавих фактів про Україну, які точно здивують вас. Україна має багатовікову історію, і за час свого існування країна пройшла багато етапів становлення, які закарбували характер та світосприйняття сучасних українців. Крім цього, багата культурна спадщина та дивовижна природа роблять Україну унікальною країною, яка приховує у собі незліченну кількість приголомшивих фактів, і підтверджують це тисячі іноземців, які приїздять познайомитися з Україною навіть під час війни. Перша у світі Конституція, в якій окреслили права громадян та уряду, була розроблена та введена в дію у 1710 році українським гетьманом Пилипом Орликом. Для порівняння, Конституція США була розроблена і прийнята у 1787 році. Запорізька Січ – суспільно-політична та військово-адміністративна організація українського козацтва, що була заснована у 1553-1554 роках, сьогодні вважається одним з перших демократичних утворень у світі. З 12 лавр світу 4 знаходяться в Україні. Це Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, Свято-Успенська Святогірська лавра та Свято-Успенська Унівська лавра Студійського уставу. Українські народні пісні стали підґрунтям для створення багатьох світових музичних шедеврів. Наприклад, композиція «Summertime» Джорджа Гершвіна була написана на основі української колискової «Ой ходить сон коло вікон», яку він почув у виконанні Національного хору України під керівництвом Олександра Кошица. Україна відмовилася від третього у світі за величиною арсеналу ядерної зброї. У момент проголошення незалежності на території України було розташовано більш як 1000 ядерних боєголовок і ракет. Найстародавніша у світі мапа, вибита на кістці мамонта, а також найстародавніше поселення Homo sapiens, знайдені в Україні, у селі Межиріччя Рівненської області, їм 14,5-15 тисяч років. На території України знаходиться цивілізаційна колиска світу, старша за єгипетські піраміди та Стоунхендж, комплекс Кам'яна могила у Запорізькій області.
На території України у 1929 році було зосереджено близько 60% від усіх розвіданих запасів газу, після чого країна стала одним з найбільших експортерів блакитного палива у Європу на певний проміжок часу. А сьогодні Україна посідає третє місце за кількістю розвіданих даних сланцевого газу в Європі, випереджають її тільки Польща та Франція. Україна має найбільший запас марганцевої руди у світі – 2,3 мільярда тонн або близько 11% від усіх покладів на землі. Українська печера «Оптимістична» є найдовшою гіпсовою печерою у світі та другою за протяжністю після Мамонтової печери в США. На території України зосереджено 1/4 всіх запасів чорнозему на землі. Єдина у світі підводна річка знаходиться у Чорному морі. Якби вона була на суші, то займала б шосте місце за обсягами води, що переносить 22 тисячі кубічних метрів на секунду. Також в Україні є свої Мальдіви, дивовижні пляжі з білим піском та прозорим блакитним морем. Знаходяться вони на понівеченому Росією заповідному острові Джарилгач, що на Херсонщині. Зауважимо, що місцеві флора і фауна занесені до Червоної книги, а також тут раніше жили мустанги й верблюди. Перша пісня, що прозвучала в космосі, «Дивлюся на небо та й думку гадаю», заспівав її український космонавт Павло Попович на кораблі «Восток-2» спеціально для конструктора космічних кораблів українця Сергія Корольова. Українець Юрій Кондратюк розробив теорію зупинки на небесному тілі з сильним гравітаційним полем, яку успішно використали американці для висадки на місяць. Українці – одна з найосвіченіших націй планети за кількістю громадян з вищою освітою. Українець Юрій Бурдяк врятував життя Вінстону Черчиллю під час англо-бурської війни в Африці. Тоді Черчилль потрапив у полон, бувши звичайним журналістом, а Бурдяк, який був командиром одного з загонів бурів, врятував майбутнього лідера Англії від розстрілу. Знищений Росією літак Ан-225 «Мрія» в аеропорті Гостомеля під Києвом на початку повномасштабного вторгнення мав найбільшу вантажність у світі. До речі, «Мрія» встановила 462 авіаційних рекорди, з них понад 240 світові.
І це лише маленька частина вражаючих фактів, якими може здивувати Україна. Але разом з тим ми маємо сказати, що найдивовижнішим фактом сучасної України є її смілива, відчайдушна та незламна боротьба проти російських загарбників, яка доводить, що українці справді дивовижний народ.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.